Всім привіт, друзі! Ви сьогодні на каналі Залізний Голінтей ми будемо грати нову гру, яка називається Split Fixing. та гра від розробників від гри і тексту. Ось як все починалось. I'm a writer. Oh, great. Go ahead and fill in your information and then make your way over to the elevators. Okay. Ось ще нашим. А ще, я забув сказати, ще гра на двох. Вони двоє будуть йти у реальний світ. Бо вони потрапили у якусь лабораторію та й зараз опиняться в якійсь непонятному світі.

Мы поднимаем you explain the Ничего не треба fighters Я galactic invaders in the real будет What んて Так, я тут чуть не заблудился, тут треба було R1 нажимати, так? Mm -hmm. <coughs> тут, напевно, ще треба назад кнопку. Це хто має нажимати, я, да? Mm -hmm. Ну будь хто. Нажав. Берєнностей. Це Ерден виручає. Так просто би не стрибнути. Угу. Добре, що в нас є сну не? То так. треба було тобі аналіз. Повертаюсь. Можна накладати присвячувати. Прошу чуюсь. Как бы в реальном житті можно было пустить на билеты? well А зафіксувати справді в мене Що Щось тут відбувається? Де побіг? Так, щось мене стріляти напевно, буде зараз. Хто це стріляє? Це якийсь корабль там. Корабль. Літаючий. Літаючий корабль просто. Я випав. І я це відповідаю. Тут я падаю! Вода. Вода нас спасла. Так, на кулечку. Нерти, на хрестик Плива. підніматися. Та. А куди плисти? Пливе за мати. А то ще в мене прийшли? Прискорюватись також можна, так. О, тут є тут наскільки затримують повітря? повітря? Так, тут може нас розчавити, якщо не вчасно стрибнути, так? Тим будем тонкі, як папірчик. Так? Так. якийсь вітер навіть. тут. Це піщаний вітер поклузить. Взагалі, Де ми є? Не знаю. Такий період стріляли. Нечасный стріль. Ну, якісь кораблі, які хочуть нас вбити Що ж нас копить? Треба його перемогти до мене. Щоб він більше у нас не стріляв. Трем переді мною розриває ту площадку. О, це можна на нього вирізти. Я буду керувати нам зараз. Я розстріляв. Чула, Стрільця який у нас цілиться. Так, ти керуєш, летиш, а я стріляю у щось. А я навіть я... Я... Чу... керування не керування. Так, r 2 це. поняв, яке, Чу... керування. Давай у нас на хвості вже є вороги. Міш... Чи... Вони Тай... правильно летить. Да, я, я буду їх забивати. Старатися. Класно, перезарядки немає. Mm -hmm. То я. Та я вже тепер зрозумів. Бо я попадати попадав класно. Бо я тут попадав. Твоє діло летіти. А я гарно так лецює. І вони гарно розриваються, так яскраво. Берегайте. го во Не треба, не треба! Чувак! Ну, що ж це знахої? Чувак! Ну, одне тіся, що ми приземлилися. прям туди затягнуло, mm -hmm. Не то, що на біло, а mm -hmm. дай, не бігла, затягнуло. затянуло. І де ми опинились? Що це? У нас одяг міняється зразу. Mm -hmm. Літаючі кораблі, це якась як казка. Mm -hmm. А чи ти ми тут... Э, я думаю, що тут були якісь чоклопи. У нас обмундурування таке як лицарю. Угу. А я думаю, що на нас хтось буде нападати. О! Ну, у зв'язку з попередніми нашими пригодами, я думаю, що точно буде хтось нападати. Напевно, що це чи О, це точно чи клопне. Це, похоже, називається циклопом. Mm, це більше схоже на троллю, тому що циклоп з одним оком, а у них двоє очей. Так що це точно не це Тільки що хоч били Я тебе взагалі сел на головой. Пливаємо з тими кульчу, Ми так непогано. Ой. Ми двоє. <кхем> Ми тут промазали. <кхем> так, треба розібратися, як тут плести. Вниз, уверх. понятно. Бічок. Ну, нічого страшного не, не бачу. Керування прикольне. Графіка прикольна. А я, вже не я до чого керування. Мені подобається. Там, де вони так, керування. Вау. Вроде якесь безпечне місце виглядає. Угу. Сказали, що вони crazy. а Крейжі означає сказання. А вони точно сказання, ні? Так, а ти ж вибрався наверх, так? Угу. На тебе чекали Ну тут перемололо просто. Так. А, я, а мене... А, тут треба проскорюватись угу. на руку угу. на кнопку квадрат. Це як вгорі асасін, Стрибаєш у солому шух і зразу. О, oh, я присів. Тут треба присідати. Що сховається тут? Тут треба буде, похоже, яблуками в них кидатись. У кого? У чеклоп і все підволити. Так, хто має кидати? Я чи ти? І я пробігаю просто чи що? Mm -hmm. Пробігаєш на той осіб. Давай на рахунок три, скажеш. На рахунок три, я кидаю, добре. Давай. Раз, два, три! Щось вони мене прибили зразу. Ти кину яблуко? Та кину. Ну давай ще раз спробуємо. Так. Я похожу на цю кнопку. Раз, два, три! Тепер вийшло. Напевно, не ту кнопку Угу. Нахан, е, раз, два, три. Ти за швидко, я ще не сказав mm -hmm. троє. Раз, два, три. Я вже прийшов. Ну, я тут проскочу без тебе. Тебе mm -hmm. там яблук немає більше, так? Немає. Ну, спробую. Проскочу. Гарний сад такий. Угу. Mm -hmm. Шкода, що це місто захопили чокло? Е, якісь гоблін. Орки? Напевно. У орків є такі, що не завжди хочуть захоплювати. Якісь гарні Доброго. міста. Точно орки. Доброго. Так, я так зрозумію, що тут довго не треба затримуватися на одному цьому. Тільки все одно орка порізали. А як ти туди далі прийшов? Що тут роблять всі? бувають людей. Як людей? Тут одної людей немає, бачиш? Так вони вже всіх поп шукають інших людей. Це гра для дорослих, а для нас, походу. Угу. Давайте сунемо. Угу. Сунемо. Тут що, горіхи все великі. Ой. Я думаю, нам потрібно буде наверх. Так. Добратися. О. А ці хлопці нам допоможуть. Прискорені нададуть. будуть. Угу. Так. Ой, я стрибнув. Е, і я щось не то зробив. Угу. Чи, виходить, вистребуємо на цю штуку. А чого я пропав? Що я не так зробив? Я щось не то роблю. А вони кидаються весь час чимось, ти бачиш? Угу. Ой, я знову не пройшов. Поки що тут виручаєш не завжди ти. Ти проходиш, а я вже просто за тобою підстрибую. Так, тут треба все швидко робити.

Голем. І наступній серії ми будемо продовжувати. Думаю, гра велика, продовження буде цікаве, тільки початок. Не забувайте ставити коментарі, підписуватись на канал. І Ставити, лайк. ставити лайки. Ми будемо старатись весь час запускати новий контент, нові ігри. Тож, ми? Супер команда. Так, до наступних зустрічей. Так. Да. Па-па. Па-па.